Слава Богу. Небо, день і ніч ти наді мною, ти полониш зір мій без кінця і безмежною голубизною сповіщаєш діло рук Творця. Простягнув тебе Бог над землею сильною рукою, мов намет. Все створив він силою своєю, його мудрість хто з людей збагне. Небо, ти із віку в вік такеєш, ти так вабиш людські серця. Небо чисте, свіже, голубеє, люба для очей твоя краса. Небо, ти ніколи не старієш, не старіє голубий намет, лише зійде сонце, ти світлієш, світло людям знову ти несеш. Хоч не раз тебе вкривали хмари, світлий простір твій тоді темнів, роздавались блискавок удари, небо, світ навколишній тремтів. І тоді ти плакала дощами, і текли струмки з твоїх очей. Розкажи, чому ти у печалі сльози ллєш у темноті ночей? Може, через те, що усі люди творять на землі багато зла, де не глянеш, гріх і зло повсюди, вже гряде день помсти і суда. Коли знов ти зоряне і чисте, місяць сяє в темноті нічній, я несу тобі свої молитви й погляд втомлених очей моїх. Принесу сердечний біль тобі я, розкажу тобі свою журбу, небо, ти це знаєш, що ніде я на землі спокою не знайду. Через те я часто так страждаю, лине до тебе душа моя, на землі спокою я не маю, лиш у небі відпочину я. Небо, не тому, що ти блакитне, я душею лину до тебе, я в тобі оселю маю вічну, вічне щастя в Господі моє. Знаю я, що там мій відкупитель в небі чистому повік живе, там чекає мене мій Спаситель, він у небо і мене візьме. Ось чому радіє моє серце, і коли дивлюся в небеса, споглядаю там мого Ісуса, дивного Спасителя Христа.
Там, на світлій хмарі, над землею, я зустрінуся з Христом моїм. Візьме Він мене у край спокою, приведе мене в отцівський дім. І тоді вся церква, як невіста, в небі вічно житиме з Христом, радість неминуючу і вічну дасть нам зустріч з вічним женихом. Але поки бачим тільки небо в чистоті своїй, блакитне ти, о ти світле, о ти чисте небо, кличеш ти в отцівський рідний дім. Слава Богу.
Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу за Його милосердя, за Його любов до нас, за те, що Бог, Він продовжив наше життя. І в нинішній час Він дав змогу сьогодні бути разом. Ми можемо сьогодні чути Боже Слово. Ми можемо бачити лиця один одного і радіти в Бозі, дякуючи Богу за те велике спасіння, яке Бог дав в Христі Ісусі для нас. Слава Богу за Його спасіння, за те, що ми Його є діти, за те, що ми Його народ, що ми є куплені кров'ю Його, що ми є відроджені для нового життя, для переможного життя в Христі Ісусі. І цим ми повинні цінити, і за це повинні ми вдячні бути Господу у нашому житті. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті. Не забувай, хто ми були і хто ми є в Ісусі Христі зараз. Триматися Бога, цінити спасінням, яким Він дав для нас, дякуючи Бога у нашому житті. Я хотів би звертатися до Божого Слова і перед молитвою хотів би взагалі говорити про Боже Слово, про те, що Боже Слово говорить до нас, як воно навчає нас, як ми маємо у нашому житті жити перед Богом тут, на землі.
Читаю книга Об'явлення, 22 розділ з 11 віршика і ниже. Неправедний нехай чинить неправду ще, поганий нехай опоганюється ще, а праведний нехай чинить правду ще, а святий нехай освячується ще. Ото незабаром приходжу зі мною, і зарплата моя зі мною, щоби кожному віддати згідно з ділами його. Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоби мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, чарівники, розпусники, душогуби і ідоляни, і кожен, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквам. І я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітна. А дух і невіста говорить: прийди. І хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя даром бере. Ось такі вірші я прочитав і хотів би в основу своєї проповіді їх покласти. І декілька слів сказати про те, що живучи тут на землі, наше життя воно є дочасне, воно є короткочасне. І хтось сказав, що життя – це 7 років до школи, 2 роки після пенсії. Життя, воно дуже швидко проходить. Життя – це є як удар молотка або як пара, яка з'являється на деякий час і потім пропадає. І воно дуже-дуже швидко збігає. І вам кажеться, що ви ось-ось вчора були молодими, а сьогодні ви вже старшими стали. Можливо, хтось вже й постарів. І з кожним днем ми не молодіємо, але старшими стаємо і старіємо. І рано чи пізно наше життя, воно закінчується. І кожен день, живучи на землі, ми зустрічаємо з різними проблемами. Кожен день ми маємо певний вибір у нашому житті. Як поступати у нашому житті, яку сторону вибрати, чи сторону добра, чи сторону зла. І якщо ми говоримо про наше християнське життя, то ми є діти Божі, ми є народ святий, ми є праведні в Ісусі Христі. І Ісус Христос, Він зодягнув нас свою праведність, Він дав нам свою святість. І живучи тут на землі, ми маємо ходити праведно, чисто і свято перед Богом. Да, значно, що перед нами є вибір, як поступати, чи жити по слову, чи так, як ми хочемо.
Чи вибрати сторону добра, чи сторону зла? Чи десь смиритися, чи, можливо, свою гординю показати. І ми кожен день маємо певну боротьбу. Ми маємо боротьбу не з плоттю і тілом, але ми маємо духовну боротьбу. І дуже часто ми буваємо переможеними. Але Біблія говорить, що ми не маємо бути переможеним злом, але перемагати зло добром. І Іван пише, що неправедний хай чинить неправду ще, поганий нехай опоганюється ще, а праведний нехай чинить правду ще, а святий нехай освячується. Да, ми живемо серед людей, серед цього світу, грішного світу. І поруч люди серед нас живуть, без Бога, далекі від Нього. Вони живуть своїм грішним життям. Вони чинять неправду. Вони живуть нечесно, несправедливо, дуже багато беззаконня і поганих вчинків роблять. І ми, християни, також живемо серед них. І ми маємо навпаки робити добрі діла, тому що ми є діти Божі. І Бог нас покликав до себе для того, щоб ми якраз були світлом серед цього світу. Щоб люди, які живуть у темряві, бачили світло в нас, бачили Ісуса Христа в нас, бачили, що ми є другі люди і могли прийти до Бога через нас. І я якось говорив, і сьогодні повторюсь, ми дуже часто у нашому житті живемо своїм життям і забуваємо про те, хто ми є. Але Бог помістив нас у цьому світі, щоб ми були світлом для світу, щоб ми проповідували людям, щоб ми свідчили людям і говорили про Ісуса Христа. Хоч найсама краща проповідь – це не мої і не ваші слова, але моє і з вами життя. І люди дивляться найперше на життя, на вчинки, на те, що людина говорить, як людина живе. А потім говорить, коли ми говоримо, да, і люди дивляться і говорять, що це є справжній християнин, чи говорять навпаки, це є не справжній християнин, з яким я не хочу мати ні діла.
І нічого взагалі спільного із ним. На превеликий жаль, дуже часто невіруючі люди не хочуть мати діло з нами. І ми повинні у нашому житті ходити чисто і свято перед Богом. Ми повинні любити Бога. Ми повинні любити людей. Ми повинні бути чесними, справедливими у нашому житті. Ми повинні, живучи тут, на землі, чинити правду. Бо до цього ми покликані в Христі Ісусі. Значно, що кожен день ми стоїмо перед вибором. І дуже часто ми маємо боротьбу. Але нехай нам Бог допоможе у нашому житті не йти в сторону зла, але йти в сторону добра. Розуміючи те, що Бог, Він є справедливий. І Біблія говорить, що людина посіє, те і пожне. І те, що ми сіємо тут на землі, ми будемо рано чи пізно його пожинати тут. Ще й в вічності будемо перед Богом за це відповідати. Тому Біблія говорить, ото незабаром приходжу, і за мною зарплата моя, щоби віддати кожному згідно з ділами його. І далі говорить, я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. І Бог говорить, каже до Івана, чи через Івана до церкви своєї, блаженні, хто випере шати свої, щоби мати право на дерево життя і війти в місто брамами. Ми йдемо до славного і вічного міста, яке чекає нас ще від заснування світу. І коли наше життя закінчиться, ми зустрінемося з Богом. Але щоб потрапити в це місце, ми повинні у нашому житті тут на землі не забувати, хто ми є. І ми маємо жити чисто і праведно. І якщо, живучи навіть тут на землі, ми помиляємося, ми спотикаємося, то Біблія говорить, що ми маємо ходатая Ісуса Христа, праведника. І ми маємо право, ми повинні до Нього звертатися, просити ласки і милості і прощення. А Він той Бог, який прощає, милує і благословляє нас у нашому житті. Він очищає нас і готує нас до того міста, яке свого часу буде відкрите для нас.
Для церкви Ісуса, для тих, хто полюбили Його явлення. Біблія говорить, а поза ним будуть пси, черевники, розпусники, душогуби, ідоляни, і кожен, хто любить і чинить неправду. І каже, я, Ісус, послав ангела свого, щоби засвідчити вам це в церквах. І я корінь і рід Давидів, зоря ясна і до світла. І написано, а дух і невіста говорить, прийди. І хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя даром бере. Поки ми є на землі, ми можемо даром отримати спасіння, даром можемо отримати воду життя, яка дасть для нас сили і доведе нас до міста брамами. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті розуміти те, що ми не тільки маємо бути членами церкви і ходити в церкву, пізнавши Господа Ісуса Христа, але ми маємо жити святим і праведним життям у Йому. Розуміючи те, що те, що ми сіємо, ми будемо жати. Коли що навіть і не так, ми повинні у нашому житті не забувати про те, що ми є діти Божі. Він той, хто контролює і бачить усе. Коли ми спотикаємося чи помиляємося, не падаємо в відчай, піднімаємо свої зори до Бога, просимо ласки і милості. А Він той, хто простить, підніме і допоможе нам дойти до міста брамами. Нехай на всьому Бог допоможе і поблагословить. Перед нами молитва, і ми будемо молитися. Давайте піднімемося для молитви. Алілуя, хвала тобі, слава тобі, хвала тобі, Господь. Алілуя, алілуя, слава, слава тобі, хвала тобі, Господь. Авва Отче, благословений ти, Господь, від віку до віку Твоє ім'я благословенне хай буде. Алілуя. Ти є Бог наш, Ти є Цар наш, Ти є Спаситель наш, Ти той, хто спас нас, Ти той, хто оправдав і оправдуєш нас, Господь. І ми дякуємо Тобі за цю честь, яку ми маємо від Тебе, бути Твоїми дітьми, Господь. Алілуя! Хвала Тобі, осана Тобі, подяка Тобі. Алілуя Тобі, святий і праведний Бог. Слава, слава Тобі, осана Тобі за спасіння Твоє, за кров Твою святу, за Слово Твоє, яке Ти залишив для нас на сторінках Біблії. Дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас, що Ти вибрав нас для Твого царства і ведеш нас брамами у місто, Господь. Алілуя! Хвала Тобі, подяка Тобі. І ми є на землі, Нам же часто буває непросто. Ми часто слабнемо, руки опускаємо і падаємо. Але Ти той, хто піднімаєш нас, Ти той, хто вселяєш надію, вдохновляєш нас і ведеш нас по житті. Слава Тобі, подяка Тобі, Боже нас, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти приймаєш нас такими, як ми є, і благословляєш нас своїми благословеннями. Ти благословляєш нас земними і небесними благословеннями тут на землі. Боже, слава Тобі і хвала Тобі, алілуя Тобі. Допоможи нам у нашому житті цінити тим, що ми маємо в Тобі, і пам'ятати, хто ми є тут на землі, адже ми є Твої діти. І Ти покликав нас найперше, щоб ми були Твоїм світлом. Допоможи нам бути світлом і сіллю тут на землі. Допоможи нам жити чистим і праведним життям, творити правду на землі і освячитися Тобі, Господь. Я прошу в Тебе, допоможи нам в цьому і поблагослови. Благослови народ твій, укріпи і зміцни в цей непростий час. Допоможи нам, Господь, зміцни і укріпи в вірі кожного із нас. Бережи нас, бережи наших рідних в цей непростий час. Ти бачиш, в нашій країні йде війна. Я прошу Тебе, Боже, захисти український народ в цей непростий час. Бо Ти бачиш, як нам непросто, Господь. Ми всі устали і втомилися від цієї неопределеності, від цієї війни, Господь. Але ми віримо в те, що Ти контролюєш і бачиш усе. І наше життя, ми віримо в те, що воно є в Твоїх руках. Тому, Боже, бережи наш український народ, бережи нашу владу, бережи, Господи, військове керівництво. Я прошу у Тебе, дай їм, Господи, мудрості приймати мудрі рішення на користь нашої держави. Я прошу у Тебе, Боже, дай, щоби закінчилася війна, щоби далі люди не гинули, як і військові, так і мирні. Я прошу у Тебе, допоможи нам і для наших військових прогнати ворога із нашої країни, щоб в нашій країні був мир. Благослови нас, благослови надалі наше життя. Будь прославлений нас і через нас, як вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, Бог Бога і Отця, та єднання Святого Духа, нехай буде з нами. Амінь.